Зараз місцевий канал, або як ще його називають тутешні, річка Бабічка, ніякої загрози жителям села не несе. Та шкоду, яку заподіяла велика вода ще на початку року, тут пам'ятає багато хто. Через тривалі опади річка розлилась та затопила чимало дворогосподарств та сільськогосподарські угіддя.
У мене якраз із дому видко, то все було як море.
Через те, що канал уже давно ніхто не чистив, вода тут затримувалась і в результаті виливалась. Єдиний вихід уберегти місцевих від підтоплень у майбутньому – збільшити пропускну здатність русла. Виконати ці роботи за власні кошти взялось Мукачівське міжрайонне управління водного господарства.
Ми тільки очищаємо дно і укоси канала від чагарника. По лівому берегу ми прочистили 2,2 кілометра і зараз чистимо правий берег. Ну, теж 2,2 кілометра буде. Так що, коротше, порядка 2 кілометра. Це вже буде такий, як самі бачите, водоприймач, що прийме, спасе село.
Найкращий час для таких робіт – літо. У цей період річки мілководні, течія не заважає, тож і роботи будуть виконані якісно.
Не дай Бог, якщо буде вода, то вже є де буде їй вдіватися. А коли захаращено все, заросло все чагарниками і деревами, то робляться іскусственно затори, воді ніде діватися, і вона розливається. Розливається куди? Де? Нижче і так далі. У нас є по географічній обстановці так склалося, що у нас є нижче місця, вище і так далі. І от нижчі місця, де дворогосподарства, вони підтоплюються.
Утім, для того, аби місцеві не боялись чергового паводку, розчистити канал потрібно і в межах села. У дотаційного Макарьова на це коштів немає. Селяни сподіваються, що держава таки виділить потрібну суму. Лише тоді, коли село буде повністю захищене від підтоплень, місцеві зможуть спати спокійно.